Перш ніж здійснювати роздрібні продажі підакцизних товарів, слід придбати та сформувати надходження таких товарів на склад. Для формування надходження підакцизних товарів в модулі «Покупки» обираємо «Документи покупок». В разі потреби уточнюємо період та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» обираємо надходження ТМЦ та капітальних інвестицій від постачальника, вказуємо номер і дату документа. В полі «Склад» обираємо з довідника підрозділів підрозділ, на який надходять підакцизні товари. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу. Саме з цього підрозділу і за цією матеріально відповідальною особою будуть здійснюватися продажі. В полі «Контрагент» з довідника контрагентів обираємо постачальника, за потреби уточнюємо договір та натискаємо кнопку «Додати». Далі в полі «Код ТМЦ» відкриваємо класифікатор ресурсів та обираємо підакцизний товар. Зверніть увагу, що для цього товару на вкладці «Коди» має обов'язково бути зазначений код УКТЗ. Натискаємо кнопку «Вибрати». Вказуємо кількість придбаного товару та його ціну. В разі потреби уточнюємо рахунок дебет 281 товари на складі та натискаємо кнопку «Додати». Проводимо сформований документ.